Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Юля та Оля. Ми приїхали на дачу, щоб викинути обрізки, які нарізали біля будинку у нас. Дуже багато відходів зараз восени, коли чистимо рослини. І є деякі задачі також тут, що потрібно посадити, дещо ми ще хочемо пересадити, але погода нам не сприяє. Ось такий у нас сьогодні е, пасмурний деньочок, трошки сонечко радує іноді, але це рідко. І вітер дуже сильний піднімається, мабуть, буде дощ. Тому зараз викинемо сміття і подивимося, чи встигнемо щось викопати. А я вам, можливо, проведу невеличку екскурсію по рослинам, доки вони ще красиві і яскраві, доки ще зима не прийшла. А ви не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Бажаю приємного перегляду! Поки погода нам трошки сприяє, дощик лише поляпав і залишив нас у спокої, то вирішили все ж спробувати виконати роботу, яку собі запланували. Вже говорила не раз про це, але повторюсь, хто нас не бачив. Хочемо ось це велике просо блакитне сорту Prairie Sky пересадити на наш новий квітник, на якому буде потім у майбутньому гойдалка стояти ось там. І е, пересадити, ну точніше перевалити сосну Варелла, яку зараз майже не видно. Ось вона там на штамбі зростає, така невеличка. Перевалити у іншу ямку десь поближче сюди, для того, щоб міскантус міг собі і далі пишно зростати і не заважав сосні. А сосна там дійсно а, дуже добре виглядає у період літній, у період весняний, коли взагалі тут трав немає, високорослих особливо. Тому будемо робити так. Просо нам це дуже подобається по зовнішнім ознакам. Ось. Але воно не стійке, воно розвалюється, падає і потребує підв'язки, на відміну від проса Носферату і на відміну від проса Шенандо.
Отже, в першу чергу зараз будемо обрізати це просо, для того, щоб його було легше перенести, і викопаємо його, спробуємо розділити. Мені здається, просо непримхливе в плані приживання. У нас ще передають на найближчий час досить високі температури. Ну, мінусів взагалі немає, вночі передають шість-дев'ять градусів. Тому я думаю, що встигне воно прижитися і все буде добре. А сосну спробуємо мінімально коріння чіпати, просто комом взяти і перевалити. Ось, подивіться, який красивий міскантус граціела. Він пожовтів, хоч і сонечка немає, але все одно видно, які у нього шикарні барви зараз. І класні дуже у нього китиці. Вони не такого білосніжного кольору відразу відкриваються, як у меморі, але згодом стають також досить біляві. Модрина вже майже наша опала, вже хвоєпад почався у неї повністю. Ще тут вона молоденька досить. Далі у нас тут з нашим таксодіумом якась проблемка. Ми спостерігаємо весь сезон, і ось зараз він взагалі побурів. Я знаю, що він жовтіє, як і модрина, і навіть червонуватих кольорів може набувати. Але, чесно кажучи, цей його стан, мені здається, якимось зовсім нездоровим. Не знаю. Звичайно, сезон такий, що вже йому пора би і опадати, але не подобається мені, як він виглядає. Ну, побачимо у наступному році, чи не зміниться ситуація. Ось наш ґрунтопокривний кизильник, про який я говорила, бо багато хто дивувався і захоплювався, як червоніє наш розлогий кизильник біля будинку. Але ґрунтопокривний, як ви бачите, також набуває дуже таких яскравих осінніх кольорів. Тому я думаю, що це властиво усім кизильникам. Вже пожовтіла сосна Winter Gold. Ось так ми її обчикрижили в цьому році, щоб вона була на більш високому штамбі. Забрали ніжні гілочки. І будемо формувати більш такої кулястої форми, бо вона була відразу трошки витягнута догори. І дуже мені подобається, як виглядають осоки Amazon Mist. У нас тут дві штучки їх посаджено. Такі вони мені симпатичні, додають свіжості ділянці через свій такий світленький колір. Дуже красиві. А взагалі вже всі рослинки е, готуються до зими, набувають більш таких бурих відтінків і скоро будуть тускніти, вже будуть не такі яскраві. Це, до речі, туйка Анієк, яка поводить себе так само, як і Теді, як бачите, всередині. Ось. Але тут ще більш молодий саджанець у нас, тому вона не розвалена. Ну і, мабуть, каміння також її тримає досить добре. Не знаю, поки не будемо її взагалі чіпати, хай зростає природнім шляхом. Сподіваюсь, що Вона все ж таки подовше нас порадує, ніж Теді. А Теді десь, скоріше за все, посадимо за альтанкою, там на Алясці нашій, там у нас збірна солянка різних рослинок красивих і непотрібних. Ну, як непотрібних, яких шкода викинути, <laughs> але тримати на клумбах не хочеться. Ось тому спробуємо її десь там розмістити, подивимося, що з нею буде. Що ж, друзі, дощик наш не пожалів, трошечки покрапав. Ми вирішили зачекати, подивитися, чи буде сильним, чи ні. І поприбирали поки що різні там пляшки у нас стояли під плитами, не було де зберігати. Зараз все перенесли у наш сарайчик, будемо дещо викидати, щоб там вже був порядок на майбутнє. Ось, а мама прийнялася за поділ нашого проса, вона його ще встигла викопати до доща. Трішки розсадимо поділок. У нас просили глядачі на наступний рік, щоб ми відсадили, багато бажаючих було купити. Ось. І будемо... Касюня підспівує мені. <laughs> Подивіться, як вона замурзалася. Просто свинюшечка. Свинюшечка маленька. Поросятко таке. Ось. І будемо саджати два таких досить великих шматочка біля наших е, хвойних. Ось там в куточку один і ось тут інший. Коли на дачі була погода непогана, мама встигла ще покосити травичку у нашому плодовому садку. Вона трошечки вже посохша під низом, але я думаю, якраз нормально для зимового періоду. Все буде добре. Не встигли ми прибрати хризантеми ось тут з-під паркану. Там ще буквально кущика два нам не вистачає, щоб зверху їх посадити, а всі інші будемо десь розсаджувати позаду ділянки. Там у нас є ще місце, є ще вільні такі простори для творчості. Тому поки усі рослини, які не знаємо, куди приткнути, висаджуємо там. Далі можна буде в будь-який момент викопати і, звичайно, створити нову клумбу. Ось така зараз ситуація. Ще ось у відрі стоїть наша туйка Теді, чекає, щоб сьогодні точно її висадили. Ну і побачимо, якщо не буде дощику, то спробуємо все ж таки ще а, пересадити сосну варелу, яка зверху у нас зростає. Дуже швидко у нас темніє, але просо ми вже встигли посадити. Також мама посадила шматочки маленькі, які нарізала. Ось, а ще ми встигли сьогодні підв'язати наші високі рослини, що тут зростають. Це кедр, ось такий красунчик, та А, кипарисовик до бамбукових високих палиць. Це форми пендула рослин, тому вони повислі і кінцівку треба щороку підв'язувати, якщо ви хочете, щоб рослина була все вище та вище. А ми тут собі запланували такі достатньо високі рослинки, але більш худі, плакучої форми. Просо, звичайно, зараз, ну, виглядить ніяк, тому що ми його обрізали. Але головне, що висадили, і будемо сподіватися, що в наступному році воно себе покаже і що йому там не буде затемно. Це єдине, за що я переживаю, щоб просо там не пропало через нестачу світла. Хоча рослинка не примхлива. І ось такий симпатюлька кипарисовик Philips Golden Tears. Ось. Зараз він зовсім не показний, але він зростає досить швидко. Будемо сподіватися, що через пару років ми вже будемо насолоджуватися неймовірною красою тут. І хотіла вашу увагу звернути, як гарно зафарбувалися жовті барбариси. Такі вони салатові, навіть не жовті, а салатові барбариси, які ми саджали тут. Е, десь, мабуть, влітку ми їх пересаджували. Можливо, навіть вже восени, вересні мама це робила. Зараз вони стали яскраво помаранчеві, з такими жовтуватими кінчиками. Я вам сорт підпишу. Десь у мене він точно має бути записаний. Дуже красиві. Мені подобається, вони будуть колоновидні, набагато вищі, ніж зараз, але не дуже-дуже прям величезні. І гарно тримається просо Шенандо, хоча ми його пересаджували в цьому році двічі. Саме цей кущ навесні відділяли від великого, а потім у вересні чи в серпні, не пам'ятаю, садили на це місце. Подивіться, досі стоїть красивезне і неймовірно привабливе. Далі воно теж буде, звичайно, ставати високим, красивим, пишним. Побачимо в наступному році, чи сподобається нам картинка, яку ми тут потихеньку створюємо. Ще багато посадок на цій ділянці планується, але це вже в наступному сезоні. Зараз хочемо закінчити з тим, що запланували на цей сезон. Друзі, і знову усім привіт! Ми повернулися сьогодні на дачу, бо вчора закінчили роботу дуже пізно і було вже темно. І забули на дачі сміття, яке назбирали, там пляшки старі, мішки, забули просто посеред нашої ділянки. Сьогодні сильний вітер, то приїхали забрати, щоб воно все не літало. А я вам вже зазніму, що ми вчора доробили, бо сьогодні немає часу працювати, просто покажу вам результати.
Пересадили нашу сосну симпатичну варелу. Ось тепер вона як розташована, їй не заважає ні просо, ні міскантуси. Міскантус граціелу ми трошки зв'язали, тому що важко було сосну викопати вчора, щоб не порізатися, довелося її зв'язати. Хоча мені граціела подобається, коли вона повністю розв'язана. І сосна тепер між двома хвойними рослинами на задньому фоні, тому мені подобається, що буде вічно зелена картинка у нас. Дуже-дуже симпатично, як на мене. Просо просто неймовірне, тримається класно, взагалі не завалюється. Побачимо, що буде з віком, чи воно залишатиметься таким безпроблемним. Ось покажу вам, як сосна у нас наросла за цей сезон. Вона, в принципі, поки міскантуси не виросли, вона себе гарно почувала, відкрила прирости, тому все добре з нею було. І ось так міскантуси виглядають. Тут у нас ще з'яв... згадали, що ми хотіли посадити молочай мертолисті, тому вирішили відразу прибрати е, ковилу Ponytails. Усі кущики викопали і е, поприбирали каміння, тому що, хто пам'ятає, ми сюди стелили дуже красиве каміння, схоже на е, закам'янілу кору дерева, і воно коштує досить недешево, а під молочаями воно повністю закриється, тому вирішили забрати його і замінити на якесь більш таке, ну, недороговартісне каміння. В нас багато зараз є вдома залишків різних. А ще мама по... звернула увагу на пінісетуми наші хамель, які зростають між міскантусами. Ми пересаджували їх, ділили один кущик на два, ділили навесні. І нам здається, що вони занадто закриті міскантусами, що все ж таки їм там не вистачає світла. Мама запропонувала їх трошки пересунути вперед. Не знаю, дуже не хочеться їх знову чіпати, тому що, мені здається, чим більше ми їх чіпаємо, тим вони гірше себе почувають з часом. Але, мабуть, є у цьому правильна думка передвинути їх трошечки на передній фон, щоб вони отримали достатньо світла. Ну і на цьому, друзі, мабуть, дане відео буду завершувати, бо, як я сказала, сьогодні ніяких робіт не заплановано. Вже будемо їхати, сміття забрали, вам підзняла трішки результати наших робіт. А ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте по нашим пересадкам. Можливо, в когось будуть якісь цікаві думки, обов'язково почитаємо. Дякую усім за увагу. Бажаю мирного неба над головою та до нових зустрічей!